Що робити тим, хто народився в піст? Їм можна святкувати?
Ну ось, наприклад, я. Я народився під час Великого посту тридцятого березня. І моя дружина народилася в часі Великого посту сьомого квітня. І чи по старому календарі, чи по новому, ми завжди будемо святкувати свій день народження у час Великого посту. Тепер постає запитання, чи можна таким людям, як ми з дружиною, святкувати день народження? Так, звичайно, можна. У Біблії немає заборони, що не можна святкувати день народження у піст. Справа в тому, як ми собі дозволимо духовно святкувати це день народження. Найперше, ми маємо подякувати Господу Богу. Є молитва на день народження, і її має іменинник обов'язково прочитати, помолитися, подякувати Господу Богу за рік. Ми можемо запросити друзів, поспілкуватися. У цьому немає нічого поганого. Тому тим, хто народився під час Великого посту, можна і треба святкувати день народження.